Maybe I just lost control. These nights keep on taking.
Всім привіт! Я Оля і я викладаю англійську уже понад три роки. За цей час я зрозуміла, що все ж таки найосновнішою проблемою серед охочих опанувати будь-яку іноземну мову, ми не будемо акцентуватись саме на англійській, є нечітке розуміння того, що шлях вивчення будь-якої іноземної мови – це не так просто та не так легко. Насправді це тернистий шлях, який а, змушує людину в певних моментах зупинятися, опановувати себе та рухатись далі, тому що є свої obstacles, є певні перешкоди, які змушують людину адаптуватись під це все. І це нормально, тому що успіх не може happen overnight, так би сказати, і ми повинні бути готові до всього, не лише до ups, але й до downs. Не лише позитивні сторони, але й негативні. Тому що все це система, в якій людина перебуває протягом певного періоду. Зараз шириться тенденція, що іноземну мову можна вивчити за три-чотири місяці чи прокачати її на певний рівень. Це все можливо, але тут ми говоримо більше про якість цього, цієї прокачки, про якість цього стрибку на наступний а, рівень. Тому що можна дійсно якісно, гарно вивчити та опанувати будь-яку мову, але навіть вивчаючи її уже понад п'ятнадцять років, не знати її ідеально, розумієте? Це поняття дуже відносне, тому що я також спираюсь на свій досвід. Можна сказати, що в школі я не вивчала мову так, як я вивчаю її останні п'ять років. Коли я це робила усвідомлено, мої результати були кращі. Коли я це робила просто тому, що так роблять усі, моя, моє сприйняття не було таким. І мова, відповідно, вивчалася довше, були певні свої нюанси, які вимагали повторної відшліфовки, так би мовити, і повторного вивчення. Саме тому в наступні декілька хвилин я хочу розвіяти міф про те, що мову вивчати дуже просто, дуже легко, дуже швидко, і також той міф, що все ж таки мову вивчати дуже складно і дуже довго. Це також неправда. Важливо спиратися на свій індивідуальний досвід, на те, як комфортно вам, і саме тоді процес вивчення іноземної мови буде для вас комфортним і кайфовим. Назва цього відео, щоб вивчити мову, варто лише її полюбити, але також і докласти чимало зусиль, повинна звучати саме ось так, як я її щойно озвучила. Тому що без зусиль ми не зможемо ні відпрацювати певні наші навики, які ми вже набули, ні опрацювати інформацію, яку ми просто почули. Цього недостатньо. І під час вивчення мови це правило також спрацьовує. Загалом вивчення будь-якої іноземної мови змушує людину перебувати у такій своєрідній системі. Тому зараз я хочу поділитися своїми топ три порадами, які, я вважаю, повинен розуміти кожен перед початком вивчення іноземної мови. Перший надзвичайно важливий етап для мене – це конкретна постановка цілі та обговорення мотивації, тому що мотивація – це поняття обширне, і кожен повинен розуміти, що її потрібно відновлювати, потрібно шукати ресурс для того, щоб продовжувати рухатися у одному напрямку, навіть коли є певні нюанси.
Конкретна постановка цілі – це не якесь примітивне речення, де ви стверджуєте, що мені потрібно вивчити англійську, тому що це дуже популярна мова. Це не ціль, це більше факт, просто який підтримує вашу ціль. А чи, наприклад, коли ви кажете, що мені потрібно вивчити мову, я зможу спілкуватися з людьми, насправді будь-яка ціль вивчення мови вже дозволить вам вийти на новий рівень і комунікувати із людьми. Саме тому, якщо ти зацікавлений у постановці конкретної цілі і ти хочеш прописати план, наприклад, вивчення іноземної мови, англійської в даному випадку на певний період, можеш звернутися до мене, я тобі з цим радо допоможу. Всі посилання на мої соціальні мережі будуть під цим відео. А другий етап – це, мабуть, спілкуватися із людьми, які раніше вже мали досвід вивчення іноземної мови. Це можуть бути ваші друзі, однокласники, це можуть бути і ваш наставник, який веде вас цією дорогою.
Ваші рідні.
Ви можете запитувати, як цей процес відбувався у них, з якими труднощами вони стикалися, як вони себе мотивували в процесі. І насправді ця комунікація дуже сильно допоможе вам зрозуміти, що ви не якийсь лузер, що все окей, і це природньо не розуміти, це природньо а, бути втомленим після певного такого тривалого уже етапу вивчення іноземної мови. Це все дуже важливо, тому що саме комунікація, вона допоможе зрозуміти, що ви вже щось знаєте, це допоможе глибше аналізувати ваш поточний рівень і, звичайно, що порівняти з хорошої точки зору, тобто із здорової точки зору, те, де ви знаходитесь зараз, те, де ви можете бути там через певний період часу, де ви були, так, і просто обговорити це все із людиною, яка також пройшла цей шлях, поділившись досвідом. Третій етап, про який я хочу поговорити, це, звичайно, що створення середовища, де ви зможете використовувати іноземну мову. Тому що, повірте, це міф, що мову реально вивчити лише поїхавши за кордон чи перебуваючи у рідному середовищі. Це все, можливо, частково правда, оскільки рідне середовище – це рідне середовище, це зрозуміло, але за допомогою штучного середовища, повірте мені, ви також можете значно покращити рівень своєї мови, відчути, що це таке, і зробити це самостійно. Тобто вам нікого тут не потрібно. Що мається на увазі під створенням середовища? Це переведення інтерфейсу усіх ваших гаджетів на мову, яку ви вивчаєте. Тобто поставте свій телефон на англійську мову, чи німецьку мову, чи іспанську, в залежності від того, що ви вивчаєте. І вже кожного дня, кожного ранку, коли ви прокидатиметеся, ви одразу зустрічатимете цю мову у своєму житті. Ви можете читати книги, і ніхто не говорить брати якісь мегаскладні книги, де ви будете читати і підкреслювати кожне слово, тому що ви його не розумієте, хоча ця техніка також не є ефективною насправді.
От, ви можете створювати собі середовище навіть просто спілкуючись із самим собою. Що я маю на увазі? Намагайтеся описати свою рутину, тобто ви щось робите в голові, створюйте ці речення, створюйте якісь collocations, які допоможуть вам їх запам'ятовувати все краще і краще. Дивіться фільми, дивіться серіали. Можете робити це як з субтитрами, так і намагатися без субтитрів. Ставте собі щось на бекграунд, коли ви прибираєте чи е, перескладуєте якісь свої старі речі. Це все допоможе активувати саме сприйняття вашого, вашим мозком інформації, яку ви намагаєтесь вивчити, інформацію, яку ви намагаєтесь поглинути.
Я впевнена,
Що за ці декілька хвилин я не відкрила вам Америки, і десь колись ви вже чули всі ці настанови, ви вже чули всі ці техніки, правила. І повірте, є ще дуже багато інформації, якою я хочу із вами поділитися. Але ціллю цього каналу, ціллю цього відео є саме, ем, можливо, доза натхнення для вас. І розуміння того, що шлях вивчення іноземної мови не є таким легким, але й не є таким складним. Варто лише розуміти нюанси і варто лише справді захотіти вивчати іноземну мову і створити собі всі умови для того, щоб ця мова вивчалася цікаво і пізнавально кожного разу, коли ви сідаєте за вивчення певної нової інформації.